Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Тут у нас пара гнилих трубочок, але це не цікаво. Більш цікаво подивитися, як у нас зроблений оцей <clears throat> вузол, не вузол, конструктивний елемент, назви якого правильної академічної я зараз не пам'ятаю. Але сенс його в тому, що у нас оця більша різьба разом зі шлицевою частиною, так? Це єдина деталь, вона у нас тримає колесо, яке приводить БМП. Не тільки його тримає, воно його садить на посадкове місце на валі бортової передачі і там утримує. А щоб воно не розкручувалося, <clears throat> там працює внутрішній конус. Не знаю, наскільки камера відбиває, показує, але там он конусочок. Так, он конусочок. По одному з пазів їздить отака от, як вона називається? Пурум-пум-пум. Вилетіло з голови. Ну, коротше, залізяка, яка не дає провертатися конусу, так? До речі, для чого <clears throat> ця стієчка тут приварена, я не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях, будь ласка. І, відповідно, ми коли затягнули зовнішню цю велику різьбову частину за шлици, тут ключ 120 мм, але і 110 можна завертати, то ми крутимо 27-ю головою болт, натягуємо конус, даємо зміну геометрії різьби, там натяг, десятка чи скільки там дається натягу, ну, коротше, різьба деформується і все, і вона таким чином у нас контрується. Тут взагалі передбачений шплінт, ну, зараз він обрізаний. Зараз він обрізаний, ми рештки виб'ємо і поставимо туди нормальний шплінт. <clears throat> І оцей шплінт, <clears throat> до речі, нагадує мені про цікавий технологічний етап, цікаву технологічну процедуру на БМП-1, щоби залити оливу, ну, оця пробочка, цей болт конуса, так, він взагалі-то пофарбований червоним. І на БМП-1 <clears throat> передбачалося, що ви його викручуєте і через нього заправляєте бортову передачу оливою, <clears throat> яка там, не пам'ятаю, яка там олива йде, але заправляєте відповідною оливою і перевіряєте, ну, поки не полється всередині через контрольний отвір. Проте, ви коли викручуєте болт, щоб заправити, так, на БМП-1, ви обриваєте шплінт, ну, і потім ви його ніяк не поставите. Це глухий вал, там бортова передача, ви туди ніяк не залізете. Мені це було незрозуміло, і так само, очевидно, було незрозуміло розробникам, інженерам, тому що вже на БМП-2 Їх ще, якщо не помиляюся, продовжую фарбувати в червоний колір. Ну, оця, до речі, не пофарбована. Проте це не є точкою змащення, тому що бортові передачі заправляються вже, ну, на БМП-2 і на БМП-1 так само, ну, я особисто роблю, заправляються через контрольний отвір із середини машини на бортовій передачі. Так, тобто у вас оцей шплінт ніколи не має перебувати в такому стані, як ви його бачите. Ну, що ще додати? Внаслідок <clears throat> того, що <clears throat> якісь його там частини відпрацьовують своє, буває таке, що, ну, ніяк ви його вже не затягнете, ніяк він не тримається. Ви там тягнете двометровими трубами, спочатку шлици, потім болт, потім контруєте, а воно все одно розв'язується. Ну, тоді, очевидно, треба міняти весь оцей вузол в зборі і сподіватися, що це вам допоможе. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. І пишіть, для чого оця ось стієчка. Бо я реально не знаю. Ну, навряд чи для ПТРК. А може і для ПТРК. Разом боремо і поборемо.